Всім привіт, друзі! Погодка бажає кращого. Якраз тут прибираємо дровцятка помаленьку, звозимо їх в дроварню вже на збереження на зиму. Але погодка трошки заважає. Ну, вирішили прибрати таке тирсу тут. Планував його там на сміття, ще кудись, але думаю, для чого його все на сміття забирати, як можна удобрити нашу землю. На поле там замість перегною. Там воно це все діло під горанку гарно піде. Порозкидати його зразу. Ну і буде як бонус для поля. Ну, буду зараз помаленьку завантажувати на тракторець, а далі покажу, як це все буде виглядати. Так, друзі, справились ми з цією задачею, завантажили вручну. Майже годину часу завантажували. Ну, брат допоміг. Таке здалося, як за 15 хвилин. Ну і все, я буду відправлятись на поле. Ще лишиться це кудись діти. Незрозуміло куди там. Це, напевно, теж на дрова піде. Це вже в дровотню перевезеться. От такі, друзі, справи. Планую теж дровотню десь зробити. Це тут котельня прибудована. То не знаю, напевно, в цьому місці зроблю. Чи краще зробити ближче біля будинку. Десь тут, може, там, де це каміння. Ну, не знаю, можливо, і тут вже звикли дрова різати постійно. Складати його все на це місце. От таке. І потім буду перевозити його там, де трактор, дровітня. Ну, ближче для дому. От таке. Будемо рушати. Привезлась соломка. Кіт уже чатує. Да, намучився вчора з топливною на тракторі. Десь чи повітря підсмоктало. Незрозуміло, що там було. Намучився з тими фільтрами. Да, вже там коментарів куча. Там вже скільки мені проблем написали, може бути, що я і таке ні разу не чув. Дякую за активність, друзі. Да, розібрався, я кажу, цілий день вчора промучився з цим всім.
Ну, я спочатку думав поросяткам його там все завести, підсипать потрошку, потім все рівно його на поле вивозиш, той весь перегній. Так що я думаю, відразу краще на поле завезу, так як я вже потрошку почав підгорувати. Сьогодні перший раз їздив. Ну, трактор такого навантаження не відчуває. Легко йому їхати. Почався дощик уже. Трошки невдалу погоду вибрав для роботи. Дорожка взагалі хороша лишилася. Це ще при колгоспі колись робили на поля дороги. Да, ожини взагалі дуже багато.
Ну, я скажу таке, ще якби не ця дорога, то я б і не віз його сюди. Сюди набагато простіше по цій дорозі завести. А так, думаю, підживлю поле. От приємно ж, коли приходиш на участок, там чисто, порядок. Ну, але я й там і насмітив його сам. Можна і не смітити. Ну, але й дровцята потрібно на зиму теж заготовляти. Не буде ж воно там спресоване лежать 2 роки. Так, гарбузки ростуть. Будемо їхати додому, кинемо декілька штук. Щось буде курчаткам трошки. Трошки бройлерам. Да, бройлери як дурні жируть ці гарбузи. Трошки комбікорму, гарбузи. Ну, взагалі чудово споживають гарбузки. А їдять не гірше свиней. Так само поросяткам тритікал підкошуємо зараз. Так, картошки не видно. 4 рядочки тикнув сюди. Видно трошки її там, але так. Не по-хазяйськи. Зробив цього року туди з картошкою. Але нічого, щось там знайдемо. Якогось дня приїду, викопаю цих 4 рядка. Да, друзі, не міг проїхати повз такого. Ну, взагалі клас. Приїжджай, рви на вареники, на винце чи ще на щось там. На варення. Все, не доїхав до поля. Буду тут ночувати.
Рясненький дощик. Це для полів добре. Впорався я зі своєю задачею, порозкидав це все діло. Якраз вистачило на ціле поле. Тут 10 соток. На цьому, друзі, все. Пишіть цікаві коментарі, підписуйтесь на канал. Усім здоров'я та миру. Па-па-па-па.